Всім привіт! Сьогодні 24 липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання персику Fresh White. Вже наверху є стиглі плоди. Зараз будемо зривати, дегустувати, що вони показали в цьому році. Покажу вам навантаження. Плоди від самого низу. Це друге плодоношення. Минулий рік був тільки один плодик. Подвой манжурський персик. Плоди розміщені на дві гілки. Дерево має такий розвиток, таку висоту. Зараз зірвемо і продегустуємо. Деякі плоди мали тріснуту кісточку, вони ще в зеленому вигляді були обтрушені вітром. Деякі плоди, отак, наприклад, в верхній частині розміщений, вітер його зриває, він падає і оббиває нормальні плоди. І так штук 6-7 було зірвано вітром, і плоди помітно укрупнилися в своєму розмірі, бо думав, що будуть менші за своєю вагою. Зараз ми їх перевіримо і продегустуємо. Зірвав я 5 плодів. Зараз перевіримо менші на вагу. 174, 160, 282, 264 і 304 грами. Так, стиглий плід. Шкірочка добре відділяється, від кісточки не відстає. Білом'ясий, м'якоть не волокниста, тающа. Соку має достатню кількість. На самому персику, дивіться, які опушки взагалі немає практично. Ледь-ледь помітно. Гарний показав результат, гарний розмір. По смаку гармонія цукру і кислоти. Кислота ледь відчутна. Із-за дощів, звичайно, сахар просів. От, бо в тому році був солодший. А так, 2 дні назад був дощ.
5 днів назад був дощ, і післязавтра у нас також знов дощі. Так що велику цукристість не знаю, чи вийде скуштувати в цьому році. Ну, поки що, дякувати Богу за такий результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить. Персик Фреш Вайт, самий більший плід. По нулям. 402 грама.